Вітаю вас з Новим роком дві тисячі двадцять п'ятим. Цей рік був дуже нелегкий для нашої країни, але ми пережили ще один рік в умовах війни, втрату близьких та руйнування. Але ми не здалися та продовжили боротися за нашу славу та незалежність. Я вірю, що новий рік принесе нам перемогу і мир. Нехай цей рік буде роком відновленням, єднанням та розцвітанням для України. Бажаю вам і вашим близьким любові, щастя, миру і добра. Нехай у ваших домівках завжди буде затишок і тепло.
Нехай новий.
Нехай новий рік буде для нас початком нового життя, життя у мирі та свободі. З Новим роком!
Новий, новий, новий рік. Найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинники дванадцять раз. А за столом твої найкращі люди, вже рік старий пішов від нас. Хай рік новий щасливим буде, новий рік летить по світу. На білому коні, а мороз малює квіти. На полі вікні біле, біле все навколо. Гори і поля, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра.
З Новим роком вас вітаю, щастя, радості бажаю, щоб у серці було світло, а в житті усе привітно. Рік новий хай принесе те, що мріяв, каже все, дім любові огортає, успіх двері відкриває. Затишку, тепло в родині, миру кожній Україні. Хай здійсняться всі бажання і чудовим буде ранок.
Рік змії вина полой. Щастя зичу я в долоні. Хай пливуть усі трави, що були прямі дороги.
Рік змії, рік мудрування, далі кроки і планування. Хай удача мружить око, щастя буде біля боку. Хочу всіх вас привітати, щастя, рік змії зустрічати, хай вона оберігає, мудрість щиро надсилає.
Рік.
Ялинку дружно прикрашайте, новому року двері відчиняйте.
Вітаю.
Вітаю з Новим роком вас у цей святковий дивний час.
З Новим роком шлю вітання і бажаю гарну мить, успіху, добра, натхнення, тільки в мирі щасті жить.
Нехай у новому році очі світяться щастям, серце переповнює радість, а на обличчі завжди сяє посмішка.
З Новим роком шлю вітання, нехай збудуться бажання, щоб рік приніс завзято, щастя, радості багато.
Вітаю з Новим роком! Бажаю, щоб у вашому домі цілий рік був затишок, любов, щастя. Нехай новий рік принесе багато радісних, щасливих днів. Бажаю, щоб в дві тисячі двадцять п'ятому році всі здійснилися мрії і бажання.
Нехай у новому році усе у вас вдасться і щастя, барвинку навколо вас єстя, миру та спокою, ласки, любові, щоб кожного дня ви були здорові.
Ялинку дружно прикрашайте, новому року двері відчиняйте. Вітаю з Новим роком вас у цей святковий дивний час. Нехай пухнастий білий сніг засипе щастя ваш поріг. Добробуту бажаю і добра, щастя, злагоди, сімейного тепла.
За вікном, за вікном падають сніжинки, ти, матусю, стели білу на чертинку, і ялиночку вдвох будем прикрашати. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Білий сніг, білий сніг по землі кружляє, а ялиночка в нас вогниками сяє. У таночок пішли хлопчики й дівчата. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. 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 Новий рік, новий рік вже у нашій хаті.
Нехай в цьому році сняться ваші мрії, і сміх буде веселий, радість без завжди.